Міський голова Роман Клічук разом зі своїм колегою з Мангайму доктором Петером Курцом провели спільну прес-конференцію. Друзі пізнаються у біді. Місто Мангайм, одне із перших європейських міст, протягнуло руку допомоги Україні і вже у березні дві тисячі двадцять другого року підписало меморандум про співпрацю із Чернівцями. Допомагали не лише словами, а й важливими справами.
Допомога їхня вона була надзвичайно вчасною і важливою. І ми не перестаємо дякувати їм за, за, за те, що вони протягнули нам руку дружби. Це були тисячі тонн гуманітарної допомоги, які прийшли в, в, у наше місто на початку військових дій. Це була комунальна техніка, це були меблі для, для прихистків, це були меблі для школи і багато-багато іншого.
А ще громада Мангайму приймала українців у себе. У німецькому місті прихисток знайшли майже чотири тисячі вимушених переселенців.
Wir haben ungefähr,
Так само, як і в Чернівцях, найбільшою проблемою, з якою стикнулися, це надання житла для біженців. В основному це були залучені до цього готелі, а також пошук квартир для біженців. Окрім того, громада безпосередньо включилася в підтримку, надаючи свої власні приватні будинки для потреб біженців.
Німецька делегація завітала до Чернівців саме з нагоди річниці побратимства. Кажуть, дорога була важкою, утім на власні очі встигли побачити багато важливих речей та поспілкуватися з чернівчанами і внутрішньо переміщеними особами. Гості відвідали одну з місцевих шкіл, місто добра, а також спадщину ЮНЕСКО, резиденцію митрополитів Буковини і Далмації, а нині Національний університет імені Юрія Федьковича. Візит німецької делегації у Чернівцях називають знаковим та вважають сміливим кроком приїхати в Україну, де триває війна.
Безперечно, це також сигнал для нас, це сигнал е, поваги до, до нашого міста, до нашої країни, це сигнал підтримки, тому що приїжджає е, міський голова, приїжджає представник громади, за яку проголосувала велика кількість людей, приїжджає міський голова, який прийняв в своєму місті велику кількість українців, які змушені були покинути нашу країну в зв'язку з війною. Це, з однієї сторони, важливий символічний хід, з другої сторони, минулого тижня місто Мангайм передало нам чергову партію допомоги.
Головний бургомістр Мангайму зізнається, у Чернівцях побачив не лише відголоски війни, а й велике бажання розвиватися та будувати європейське майбутнє.
ich habe gestern am Gedenken.
Ми також були глибоко вражені здатністю та бажанням, що за межами війни все рівно йде орієнтація на майбутнє. Вчора, до прикладу, ми були присутні на відкритті нової сцени театральної. Також у нас була можливість зустрітися в кіномистецькому центрі, відвідати виставку, де були виставлені проекти перепланування центральної площі.
Петер Курц додав, у Чернівцях відчувається європейський дух, зокрема завдяки своєму спадку – творчості Рози Ауслендер, Пауля Целана, Шумпетера та інших. Генрієта Беух, Олена Крячко, Ярослава Боячук та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.